Вітаю! Збройні сили України знищили за 8 місяців більше 2600 танків та затрофеїли приблизно 460 одиниць. Як ви думаєте, наскільки у Росії ще вистачить танків і скільки вона може виготовляти та модернізувати їх щорічно? Спочатку давайте розберемося, скільки їх було у Збройних силах Росії на початок війни. Згідно за даними The Military Balance, на початок 2022 року Росія мала на озброєнні 13 600 танків. З цієї кількості 3400 було у діючих військах, а саме Т-72Б3 2450 одиниць, Т-80БВМ 550 одиниць, Т-90 400 одиниць. На базах зберігання у резерві орієнтовно було 10 200 одиниць. Це Т-72 7000, Т-80 3000, Т-90 90 одиниць. The Military Balance не дає даних про кількість танків застарілих версій, таких як Т-55, Т-62. Хоча останні також беруть участь у бойових діях. По звітам СРСР на 2021 рік їх орієнтовна кількість складала 7800 одиниць, а саме Т-55 2800 одиниць, Т-62 2500 і Т-64 українські 1500 одиниць. Усього маємо приблизно 21 тисячу танків. Але військові експерти вважають, що така кількість виключно паперова і використовується РФ як міф про свої величезні запаси. <clears throat> Це з тим, що зберігання будь-якої військової техніки – це досить складний і витратний процес. Знімки таких баз демонструють, що вони нагадують звалище металобрухту, а не бази з військовою технікою. Ідемо далі. Обов'язкової модернізації потребують до 90% у всіх танків, які знаходяться на зберіганні. У них застаріла негідна оптика, електроніка, немає сучасних прицілів, особлива проблема із засобами зв'язку, радіостанції лампові, конденсатори висохли, з них просто більшість не працює. Якщо навіть танк і буде на ходу, але він не захищений активною бронею. У сучасному бою від нього дуже мало користі, <clears throat> особливо у протистоянні з сучасною технікою Збройних сил України. Тому, враховуючи реальний стан та думку аналітиків та свідків з фронту, можемо припустити, що з першого резерву 10 200 танків не більше 60% <clears throat> вдасться відновити через деякий час, що складає 6 тисяч одиниць, а з другого резерву, більш старого, відновиться не більше 25%. Це складає 2 тисячі одиниць. Маємо сумарно замість 21 тисячі 11 400 танків. Всі нові, з яких приблизно 3 тисячі одиниць Збройні сили України вже знищили або затрофеїли. Остається 8400 машин, які майже всі застарілі, та це включно з Т-55, Т-64 та українські та Т-62. Та їх ще ж треба відновляти. З цих причин у серпні на підприємство «Уралвагонзавод», основний виробник нових танків для Збройних сил Росії, приїжджав Сергій Шойгу, який вимагав збільшити виробництво танків до 2 одиниць на день або 60 на місяць, або 720 на рік. Керівництво заводу намагалось урізати апетит міністра, але змогло лише трохи заспокоїти. Зійшлись на 40 одиницях техніки за місяць. За перший місяць на Уралвагонзаводі вдалося зібрати, увага, аж 3 танки. Як повідомляють джерела, близькі до заводу. За другий місяць було випущено близько 20 танків. У середині жовтня вже Дмитро Медведєв приїжджав на Уралвагонзавод з інспекцією. З недавніх пір він очолює відповідну контрольну комісію Радбезу Росії з метою розібратися, що може запропонувати російська оборонка, в якій залишилось не так багато бронетанкових ремонтних заводів та танкових виробників аж 4. Це Уралвагонзавод. До початку війни він модернізував близько 100 машин на рік і стільки ж виробляв. Уралвагонзавод може випускати максимум 200-250 нових танків на рік, за умови, що модернізацією займатимуться інші підприємства, оскільки на Уралвагонзаводі обмежені виробничі потужності, збирання та модернізація танків проводиться в тому самому цеху. Наступний завод «Омськтрансмаш» спеціалізується на модернізації за оцінкою військових експертів, може модернізувати до 200 старих машин на рік. Мова про Т-72. Наступний 61-й бронетанковий завод у Ленінградській області. Підприємство спеціалізується на модернізації Т-72 і Т-80. Може подужати до 200 машин на рік. Та 103-й бронетанковий завод в Отаманівці, Читинська область. Також може модернізувати до 200 одиниць на рік, він спеціалізується на Т-62 та Т-72. Таким чином, Т-55 модернізувати немає можливості, а це 2800 одиниць, та Т-64 українські 1500, туди ж.
Без них потенційний парк техніки, що відновлюється, зменшується до приблизно 6 тисяч одиниць. Тобто, існуючі потужності модернізації трьох заводів – це не більше 600 на рік. Таким чином, цими темпами їх можливо модернізувати на протязі 10 років. Смішно. Тому на початку вересня стало відомо про рішення уряду РФ побудувати ще два нових бронетанкових заводи для модернізації та ремонту танків, які планують побудувати у Ростовській та Московській областях. Про терміни будівництва поки що нічого не відомо. Можна припустити, що за півроку, 8 місяців, ці підприємства можуть почати працювати і в 2024 році вийти на обсяги в 200 модернізованих машин на рік від кожного заводу, сумарно ще 400 одиниць. Виходить, що за грубого підрахунку російська танкова промисловість може за рік виробляти до 250 нових машин і модернізувати до 600 старих, а після введення в експлуатацію двох нових заводів до 1000. Що при збереженні нинішніх темпів втрат танків у російській армії не компенсує те, що знищуватимуть Збройні сили України. Нагадаю, що ми знищили за 8 місяців 3000 танків, а в річному розрахунку це буде 4500 одиниць. Наростити обсяги виробництва сьогодні Росії неможливо, тому що немає засобів виробництва, сучасних ліній, верстатів, цехів, обладнання, запчастин, комплектуючих. І взяти все це ніде, оскільки поставки з Європи та США неможливі, і швидше за все Китай не захоче допомагати Росії. Ну і ще кілька цікавих цифр. За даними The Military Balance, на 2021 рік Україна мала 858 танків на озброєнні. Нами затрофеєно 460 російських танків, а від західних країн ми отримали 370. Всього 1700 одиниць. Навіть якщо припустити, що майже половина з них знищена ворогом, залишається 900 одиниць у нас в строю. Для порівняння, на озброєнні у Франції зараз перебуває 222 танки, у Британії 225, у Німеччині 236. Україна має танків більше, ніж ці країни разом узяті. Чисельність танків у США становить 6612 одиниць. У мене питання, хто тепер друга армія у світі, ну, хоча б по танкам.
Зробимо підсумки. Втрати російської армії по танкам у війни проти України істотно перевищують здатності відновлювати ці втрати. Україна отримує озброєння з 51 країни світу, а росіяни змушені відновлювати старі танки, яким по 40-60 років. Наростити постачання нової сучасної бойової техніки російська промисловість не в змозі. На даний момент на фронтах Росія має не більше 1500 танків. Тому Україна нещодавно подала у Рамштайн список озброєння, яке нам потрібно для швидкої перемоги у війні. До речі, про цей список буде моє наступне відео. Так ось, там ми просимо 300 танків. Це означає, що ми матимемо приблизно 1200 одиниць. З огляду на їхню величезну технічну та вогневу перевагу, ми не тільки досягнемо паритету в цьому питанні, а й зможемо більш ніж успішно наступати і перемагати. Дякую. Підпишіться на мій канал і не пропустіть наступне відео про те, яке озброєння і скільки нам потрібно для повної та швидкої перемоги від наших партнерів.